Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую моркву по-корейськи. Корейці про неї навіть не знають. Так, що нам саме знадобиться? Покроковий рецепт буде у відео, тож дивіться. Кілограм очищеної, буду її ще чистити, моркви, олія, оцет, спеції, цукор, сіль, часник, гострий перчик. Все, в якої кількості, я все розкажу вам у відео. Так, ну першим ділом почистимо моркву. Я думаю, ви саме знаєте, як це робити. Друзі, моркву ми почистили. І тепер головне мати тертушку для моркви по-корейськи. Я рахую, що це мій самий-самий чудова в двадцять четвертому році гаджет, який я купила для кухні. Вона шикарна. Якщо когось зацікавить, пишіть в коментарях, я залишу посилання. Це не реклама, мені за це не платять, до речі. Так що дуже легко і швидко натираємо моркву. Друзі, дивіться, вона дуже-дуже гостра. Покажу вам лайфхак. Берете ось так моркву на виделку і натираєте так само, але нічого з вашими ручками не станеться. Друзі, моркву я, бачите, вже натерла. Це дуже швидко відбулось. Додаємо зараз дві столові ложки цукру. Одну чайну ложку нам потрібно солі. І перемішаємо. От на цій саме стадії перемішуємо. Друзі, поки вам буду показувати, які ми спеції додаємо, обов'язково беремо сто-сто п'ятдесят мілілітрів олії, звичайної олії, і обов'язково е, накалюємо її. А тепер додаємо і обов'язково не розмішуємо. Столова ложка ось так усередину коріандра меленого. Беріть цілий і краще, ну, перетерти його ступкою. Це в мене куркума. Просто беріть на око. Це для кольору. І в мене суміш перців, десь чайна ложечка. І тепер почистимо сюди часничок. По, по смаку своєму я буду десь п'ять зубочків сюди додавати. Так, часник я почистила, а тепер беремо ще сюди, додамо обов'язково червоного гіркого перчику. В мене ось такі сушени. Беріть просто як спецію, але в мене ось такі. Не сильно, не сильно його подрібнюємо, аж занадто. Ну, десь отак. А тепер подивіться, бачите, все виклала всередину і натру сюди часничок. Друзі, ось так виклали всередину, обов'язково всередину і не перемішуйте. Наша олія вже розігріта. І вливаємо, ось бачите, так спеції краще розходяться. А тепер перемішаємо.
Боже, запах одразу, це щось неймовірне. Просто шикарно. Друзі, спеції з олією ми перемішали, тепер додамо дві столові ложки звичайного оцту дев'ятивідсоткового. І ще раз перемішаємо. Ось дивіться, друзі, така смакота у нас за копійки і за лічені хвилини в нас вийшла. І це дуже смачно. Я вважаю, що це корисно. Тому готуйте і буде вам смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!